Для перевірки робіт в Google-класі необхідно перейти на вкладинку «Оцінки». Із всіх назв предметів і дат ви вибираєте свій предмет і потрібну дату і переходите до робіт учнів. У вас у вікні з роботами учнів всі папочки і прізвища учнів відсортовані за статусом. Це значить, що вгорі у нас відображаються роботи учнів, які здали їх своєчасно. Після них йдуть ті, які здали із запізненням, і в кінці, якщо вже термін, призначений для виконання роботи, вийшов, то папочки порожні, написано «немає вкладених файлів» і «немає». Якщо у нас немає роботи, це означає, що ви можете одразу учню поставити негативну оцінку, навіть не відкриваючи папку. Вибрали в лівому віконечку і поставили негативну оціночку. Вибрали і поставили негативну оціночку. Ці оцінки у вас зберігаються як чернетки, і прізвища дітей, біля прізвища дітей ставляться галочки. Якщо ви перевіряєте роботу, ту, що здана, правильно, от, наприклад, Смикаленко Оля, перевіряємо роботу. Ось її презентація, ви переглядаєте і ставите відповідну оцінку. Можна оцінку поставити тут же, так, а можна було б поставити оцінку так, як у попередніх варіантах. Всі ці оціночки, поки вони не відправлені, вони зберігаються як чернетки. І тому для того, щоб відправити всі оцінки, що ви поставили щойно, у вас мають бути вімкнені біля прізвищ галочки, і далі ви натискаєте кнопку «Повернути». Запитують, чи дійсно повернути надіслані завдання, натискаємо «Повернути», і в наступному віконечку відображається прізвище тих дітей, оцінки яких ви повертаєте. Натискаємо «Повернути». І оцінки вже дітям відправлені. Далі, коли ви перевірили всі роботи, вам потрібно їх перенести до журналу. Оскільки тут у нас прізвища не відсортовані, тому ми знову вмикаємо сортування і вибираємо сортування за прізвищем. І вже у лівому віконечку наші діти відсортовані за прізвищем. І ці оцінки легко вже виставити у журнал.